Національне антикорупційне бюро України розпочало розслідування на підставі заяви Віктора Трепака щодо можливої корупції у Партії регіонів. Водночас у відомстві наголосили, що публічна заява колишнього першого заступника голови СБУ Трепака позбавила бюро певних оперативних можливостей. Також викликає подив той факт, що про відповідну заяву та наявні у нього документи Віктор Трепак повідомив ЗМІ ще до звернення до НАБУ. Йдеться у повідомленні. Нагадаю, раніше колишній перший заступник голови СБУ Віктор Трепак повідомив про те, що передав до НАБУ документи, що підтверджують незаконні виплати партії регіонів низці колишніх та нинішніх високопосадовців. За його словами, йдеться про так звану чорну бухгалтерію Партії регіонів із загальними виплатами на суму близько 2 мільярдів доларів.
Коли буде оприлюднено списки Трепака, ви, я думаю, без подиву дізнаєтеся, що фінансували зовсім не партію регіонів, а зовсім інші партії, в тому числі дуже гучні на сьогоднішніх виступах з парламенту. Ну, я б сказав, найгучніші. Тому рано чи пізно такі речі випливають.